Мої вітання. Сьогодні хочу з вами поговорити про клапан підмісу або ж триходовий термостатичний клапан підмішувальний. В нашому випадку клапан цей нерегульований. На схемі він виглядає ось так. По великому рахунку це трійник, <clears throat> у якого є заслонка, на яку давить пружина, і є термостатичний елемент. У своєму закритому положенні триходовий клапан виглядає ось таким чином, у відкритому, відповідно ж, ось таким. Як те все діло працює? По мірі прогрівання термостатичний елемент висуває свій шток, відкривається оця заслонка і відбувається підміс холодної води або ж теплоносія до гарячого. І на цьому моменті ви мені могли сказати, що, друже, нащо ти нам це все розказуєш? Тут все і так просто, питань немає, все просто, але я хотів би вести мову про нюанси. А нюансів тут є декілька. Перший з них – це цінова політика. Є ці елементи дорогі, є ці елементи дешеві. Чим же вони відрізняються? У дешевих термостатичних клапанів оці стінки тонкі, оці, як не дивно, товсті. І відбувається значне завуження діаметру, що дуже негативно впливає на роботу циркуляційного насосу і може призвести до того, що котел не буде належним чином охолоджуватися, тому що в нього банально не буде надходити нормальна кількість теплоносія. А через те, що зовнішні стінки тонкі, може відбутись десь наступна штука. Людина придбає дешевий термостатичний клапан, приносить додому, починає його монтувати, починає його прикручувати, чує звук, схожий на тріс, розуміє, що відбувся провал операції, йде купувати ще один термостатичний клапан, тільки вже дорожчий. Далі, за що я хотів би поговорити, це за обслуговування. Є, наприклад, клапан ISMA, є клапан SB, ну, це виробники клапанів. Я їх не рекламую, я просто з ними стикався. І у них зроблено все дуже просто. Знизу є кришечка, тут по краям різьба. Кришечка відкручується або ж звичайним ключем, або ж шестигранником, тільки ви відкрутили кришку. Зразу виходить оцей шток, виходить кришечка і виходить пружинка. Якщо треба щось замінити, щось забилося, просто відкрутили кришку, воно все вийшло, ви або ж замінили термостатичний елемент, або ж тут прочистили, назад все закрутили, все працює, все добре. І якщо розглянути більш дешевший термостатичний клапан, наприклад, той же Герц, ви відкрутили цю кришечку, і тут стоїть отака штука, запірне кільце.
Якщо у вас немає спеціального інструменту, а як показує досвід, спеціальний інструмент той мало в кого є, бо він мало кому потрібен на постійну основу, щоб його купляти. І починають знімати оце кільце викрутками, гвіздками, чим завгодно. І було б то все діло добре, якби то було літом. А тепер уявіть ситуацію. У вас отут щось забилося. Або ж ви просто не вгадали і купили термостатичний клапан, наприклад, на 75 градусів чи на 45. На вулиці мінус 20. Система вийшла вже на повний режим своєї потужності, температура зворотньої подачі там досягає, наприклад, 70 градусів, а температура подачі досягає 80 градусів чи 85. Оця вся штука у вас 70 градусів. І ви починаєте оце все гаряче діло відкручувати і знімати. Якщо із Ісмою або СБ, або ж схожими на них за своїм влаштуванням термостатичними клапанами все просто, ви відкрутили, поміняли, почистили, закрутили, то в того ж герца з усім починають виникати питання. Я сподіваюся, що з цим розібрались, з цим проблем не буде. Далі є важливий нюанс. Дуже важливий, чого саме я вирішив зняти це відео. Наприклад, так сталося, що у вас конденсує котел, ви запросили майстра або ж вирішили самі замінити той термостатичний клапан, або ж його встановити. І що відбувається далі? Майстер каже: придбайте термостатичний клапан. Ви приходите до магазину або ж в інтернет-магазині і кажете: мені потрібен термостатичний клапан. Продавець вам його продав, або ж ви його забрали на пошті, прийшли. І якщо майстер добросовісний, то він просто скаже, що друже, ти не те купив, іди міняй. Ви просто втратите час. Але хоч нерви будуть у вас цілі. Вся справа в тому, що триходовий клапан термостатичний має ось такі позначки. Його можна встановлювати тільки відповідним чином. Оці всі позначки значать одне те саме, що гаряча вода буде заходити в нашому випадку зверху і прямувати направо. Це все показує, оця вся схема, як працює клапан взагалі і як він працює в закритому положенні. Або ж на холодну. Будь ласка, я вас прошу, звертайте увагу на оце. Дивіться на товщину стінок зовнішніх, дивіться, <clears throat> наскільки завужений діаметр внутрішній і як важко чи легко оце все діло обслужити. І ще раз наголошуся, я вас дуже прошу, перед встановленням триходового клапана, будь ласка, зверніть увагу на маркування, зверніть увагу на те, як він працює і як його встановлювати.
Із того, що я хотів би додати, що є особисто в мене і що додає зручності, це можливість встановлення отуто термометрів. Ви скажете, на що ж вони потрібні? Відповідь буде дуже проста. Ці термометри, по-перше, дозволяють дивитися, чи належним чином працює термостатичний клапан, чи неналежним, і друге, чи працює він взагалі. Також завдяки цим термометрам можна подивитися, чи ввімкнувся циркуляційний насос, чи не ввімкнувся, що також є дуже важливим в цьому всьому ділі. Я сподіваюся, що моє відео комусь із вас допомогло. Дякую вам за перегляди, гарного дня!